Ок, бра, ну.
А пиздец.
Що сушка долбойоб у мене, що безкор долбойоб.
Сушка.
Да, теж підрізало.
Батбой? Батбоюк чи Шашель дві тисячі чотирнадцять?
Не знаю, всі три оптом.
М.
Як в старі добрі, то стоїмо. І все. І нічого не робимо. І. О, налисничок світиться. Я душе не шмалюю, де тут світити, чесно. А, тут рельєфи зробили. Ухуїти, я перший раз бачу. Ні, серйозно.
Мгм.
Так, тут лисіха, да? Оп.
Поїду я в цю пизду.
А що з моєю лисіхою? Чого я світю, а не вона? Типа із-за того, що в мене бонова просвітленочка.
Ну да, можливо. Я вже свічусь.
А там херня позиція для сушки. Тобі треба було прямо під цим каменем от стояти. А от то. Десь.
Я там не хочу.
Ну там тебе вже поцьонькують. О, ляко підсвітив. Білого дракона. Потім ти був секс з білим драконом.
Ні, ще.
Не з чорним, і не з жовтим, і не з золотим, а з білим. Богдан.
Ні-ні-ні.
Бать, це толпойоб. Я б ниряю.
Блядь, поліція нахуй. Не. Мимо.
А, ля, диви, тут ще якісь кустики є. Там тут кустиків мільйон для ЛТ, подивись, яка красота. Ринь. О, Ареса. Пам, сфоткали Ареса. Дякую. Я даже не чув. Богдан, дивись, отут для ЛТ імба позиція. Знімай позицію.
Топ.
Бо там виходить, мало того, що тут, тут навіть для ПТ норм, я тобі скажу, бо то, що ти, типу, стріляєш і зразу ниряєш у рельєф.
Я відчуваю, Діма, що зараз підемо в доту.
Що? Перегоряє?
Ще. Ну, стою, ніхуя не роблю, нема де стріляти, ніхуя нема.
Е, бля, точно, я тільки що побачив, я вже лечу.
Пизда, до речі. Ти побачив?
Я вже лечу. Я сняв все, лечу.
Давай, знімаємося нахуй.
Тобі треба. А я не знаю, чи ти вспієш заїхати в той квадрат.
Я їх
Я їх забачу. Ой, чекай, дай проїхати.
пробувати. Ай, нахуй.
Хіба мене ця сушка бісить.
Ні.
Ой, як вона мене бісить виходить.
Розстріляй там elc.
Та я вже все, я згорів. Мене, мене скорпіт цей, потім елсіха мене пирає.
Пішли, пішли. Пішли в доту.
Вот, пакуйте, хорошо, п'ятсот. Пічка до е, пічки. Що не, не втопись, будь ласка. Ці хобицю збрити, вона єдина, хто мене може світити. У, диви там кодло яке.
Пизда.
Все. Світло виробу.
Угу.
Оп, нирнув. Стою, не дихаю. Ну, дефем, дефем. Нормально.
Еф нахуй.
Арес. У мене Арес.
Рикошет нахуй.
Та ті, да, вони там зробили ці танки. Реально, типу, броньовані. Каток дав.
Я попав.
Видно. Ой, добре, там попадають.
Добре.
Калібан кудись їде.
А ні, нахуй. Це, це пизда. Ай, нереально.
Я не попадають. Тисячу торну дали. Офігеть. А цей мене, походу, вже пушить, да? Цей мене вже пасе на Калібані. Хреново. А ой, добре, тобі п'ятсот влили. Що, ти не хочеш мене вже пасти? Та, блін, ще такі рельєфи, блін, це просто капець, подивись, я постійно скользю на них. Оп. Ляпнути, пацани. Калібан мені багато лиє. Сука, стрільне. Хорошо. <laughs> Виграв. Так, ну Калібанчика я переграв. Де той РС? От. Найс. Шикарно, там же Лсіха.
Шпателька забрав могилку. Охереть, як ми це дефим ще? Я в шоці. Та я там свічу. От шкодка. Найс. Е, сушку збрили, це погано.
Да, да. Ну, сушка майже фулова, до речі. Так. Коду ти можеш зняти, до речі.
Та да, ну я не знаю, десь сушки. Розумієш, в чому прикол.
Вони ще взводні.
Та, по-любому якась інфу дають один одному. Треба дуже акуратно попробувати шкодку забрати.
Ну, я бачу варіант тільки сюди їхати.
Куда?
Ну, от сюди, так, так ти поїхав. О. О, добре.
Да, прикинь, вони в ахері. Там скорп і сушка була. Це ми з сушкою і скорпом скільки зробили. Це нічия. Я їм не дам, типу, взяти. Пас.
Може, в цей кущ стань.
Да, я хочу попробувати.
І все.
Право світю. Да, подкат світю, ліво світю. Все. Типу, я не, не бачу смислу рипатись, бо то, що вони, по-перше, згодні, тобто вони вдвоє по-любому. Єдине, це вони, скоріш всього, будуть блайнити. Ну, лишається.
Ну да.
Але якщо вони почнуть блайнити, типу, з місця, виходить зліва, там, або ще звідкись, то я буду їх світити, це плюс.
Так гляну, може, якесь дерево упаде. Я єдине думаю, що якщо вони знизу приїдуть, це буде проблема.
Де? Типа.
Ну, от звідси, типа. Бо вони зразу приїдуть в упор.
Ні. А, типу, ти в цьому плані. Давай попробуємо.
Ага.
Я боюсь, що вони все-таки відти приїдуть.
Ну, я теж так думаю.
Просто відси, типу, ну, занадто, ну, нереально під'їхати близько, поняв? Нормально.
Ну, тільки по воді.
Да.
А вони не знають, де ви, бо ви не світились дуже довго.
Давай я попробую мансанути. Що скучно, блин, сидіти крисити. Я ж не знаю, кстати, скільки в них Х П, вони, типу, доробили кіли. Можливо, вони мають, типу, це.
тисяча чотириста сорок вісім на двох.
Це останній підсвіт.
Да, да.
Іренно, блін.
О, та можеш наліво кущ заїхати. Чи не хочеш?
Я хочу отак покататися. Дивіться, де вони. Ще ніде нема. А де вони можуть бути? Тоже в себе, типу, на базі? Чи що?
Да, да, можуть.
Ага, от привіт, чувак, що ти, як ти?
О.
Я думаю, знаєш що? Що вони там де стояли, там і стоять.
Обідно, що ти з барабана не вбиваєш її.
Дам, дам, дам. А, вона все одно вона хоче наверх виїхати?
Оп. Блайнд.
То що воно блайндить, мені навіть це краще.
Це не вона блайндить. Це от цей. Можеш забрати, можеш, можеш, можеш. Хорош. І не світишся. Сушка через низ поїхала.
Ну, не поїхала, вона через верх там хотіла грати. Я думаю, вона скоріше сюди, а вона отут стоїть.
Наша сушка поїхала. Наша сушка поїхала. Можна попробувати зблизитись. Не треба, щоб вона в'їбала. От. Щоб в'їбала пулю. Тебе. І виманюй. Давай, давай. Хорошо, нормально.
Та easy віночка, easy віночка.
<laughs> Просто за коси з сраки витягнули, блядь.
Ти ж так поняв, це три танки виходить, ми всіх перепакували. Це от е, Скорб, Сушка і я. Це лишились. І все, це тупо всіх ми загасили.
Да.
Там тип, наверное, в ахері від камбеку. А, ну мустер.
Всі бились.
Мустер триста сорок дев'ять тисяч, Богдан. Фарма.
О.
Ні, ну дуже, дуже гарний камбек. Дуже.
Угу.